TearDown, да-да, ви всі його прекрасно знаєте, хто дивиться мої відео, ну та відео інших авторів.
Це гра з реалістичним руйнування будівель, вибухів, також руйнування вокселів.
Тож, саме сьогодні я вам хочу показати другу частину найбезпечніших місць в TearDown. Ну, не будемо медлити, приємного перегляду. Перша карта — це наш фруструм, я хочу підібра- підірвати як той раз, напевно, це, це, цю будівлю, цю будівлю, ну там парочку будівлю. Ну, я думаю, сьогодні підірвати на багато карт, подивитися там, де є найбезпечніше місце, може. Так, тому ця будівля, ця будівля у нас буде найпершою, тому що, ну, як пам'ятаєте, в тій серії, першій серії, ну, одне із моїх перших відео, ми цю будівлю підривали, тільки я там трошки, ну, фантастику підключав, ну, як фантастику, таке теж може статися, ну, де я таку фантастику підключав, але сьогодні я хочу показати вже так, ну, просто хочу показати там, де я можу, коли РПшу, я там можу це зробити, ну, можу в ті місця ховатися, які я хочу показати. Тобто, дивіться, ми поставили ми сюди оцей деткорд, ну, це взагалі детоніруючий шнур, ну, то есть він як детонує, зрозуміло, да? Ну, як динамітом якийсь. Ну, сьогодні я хочу сховатися або в коридорі, під сходами. Ну, як тут того, наприклад, саме найбезпе- найбезпечніше місце, тому що, ну, того під сходами я знаходжусь. Тобто, ви бачите, да, тут нічого навіть не сталося такого жорстокого. Тут просто такий, ну, вибух. Ну, перший поверх навіть не достало. Найбільше пострадав це е, третій поверх, але, ну, другий поверх теж, ну, так. Навіть другий поверх це не пострадав. Ось такі в нас наслідки зовні, тому, ну, да, ви бачите, що, в принципі, будівля пострадала тільки, ну, в самій зоні вибуху, тобто, ну, до того, наприклад, теж можна було вижити. Якби, ну, якби це була реальна життя, то тут теж було б все таке, ну, погано було тут людям, які тут знаходилися. Тобто всьому зданню було б кранти. А так половина здання, ну, вона, типа, жива. Наприклад, тут того, що даже, якби, ну, якби ще звука не було в цій грі, то того навіть, то, то того б ніхто навіть не знав, що якийсь взрив случився. Наступне здання, це, мабуть, що давайте будемо оце здання. Тут теж багатенько таких е, безпечних місць є. Ну, наприклад, тут, тут теж можна під сходами сховатися. Ну, тут того можна сховатися, ну, тут теж не сильно безпечно. Наприклад, тут того, ну, тут того теж не сильно безпечно. Ну, наприклад, не знаю, ну, тут того можна сховатися. Десь в квартирі, ну, в квартирі такого десь, ну, тут того, якщо, наприклад, да, такого, бо тут того як одна стіна, друга стіна, то того, що, в принципі, ну, вряд ли прям так сильно достане. Ну, давайте ми перевіримо пару міст, містечок. Спочатку я сюди хочу стрельнути. Ми ще подивимося, як буде ще себе чувствувати, ну, нижній поверх, там, де ми під сходами. Тобто, давайте з того ми зараз будемо. Ні, так. Тут вижити невозможно. Да.
Це дуже погане містечко, ну ладно. В принципі, зараз ми подивимося, що на першому поверсі твориться. Я даю сто відсотків вероятність, що там, ну, нічого не пострадало. Да ну в баню, що прикалуєтесь. Ні, ну в принципі, якщо прям тут того сховатися, то в принципі і байдуже буде. Але да, ця буде, ця будівля не сильно безпечна, вона не сильно безпечна, так що тут вижити, ну, з шансом процент, ну, від- з з відсотком десь, ну, відсотків тридцять тут вижити, тридцять п'ять. Ну да, це не сильно прям безпечний будинок. Аварійний. Друзяки, наступна карта це у нас Калінгтон. Ой, боже, який Калінгтон. Наступна карта, карта це у нас Каліфорнійський дом. Ну, тут така, ну, така карта у нас, в принципі, не сильно велика, ну, безпечно, багато безпечних місць. Сьогодні я хочу зірвати, в принципі, напевно, що на всі, ну, ладно, не весь будинок, але зірвати значну частину, бо тут дуже багато безпечних місць. Тут можна сховатися як в коридорі. Ну, якщо тільки вікна якось замурувати, щоб їх не вибило, то того можна навіть сховатися. Ну, в ванні ті самі можна сховатися. Та навіть тут того можна сховатися. Ну, ладно, не тут того, ну, а, тут не можна сховатися, але можна сховатись де хочеш, наприклад, ну, як я показав, його я показав вже. Ну, ладно, в принципі, це всі безпечні місця. Зараз ми будемо тестити, ну, не, не, ладно, не прям кожне з них, ми будемо прямо тут того посередині сидіти, дивитися, тому що я прям близько коло цього всього знаходжу. Тут того я хочу нам поставити нітрогліцерин. Ой-ой-ой. Ну да, ладно, не, ну, нітрогліцерин хорошо, хай буде. Я тут хочу поставити дедкорд отакого от. Тому що тут, ну, я ж кажу, багато безпечних місць. Дедкорд ми поставили, тепер я хочу сховатися десь приблизно сюди. Раз, два, три. От я бачу, да? В принципі, нормально. Ну, да. Да, домик жорстко пострадав. В принципі, ну да, последствия не прям реалістичні, щоб, ну, тако. Нормально, нормально. Ну, в принципі, да, вижити возможно, там, де я казав, наприклад, ну, до того тим более, особливо, якщо тут того сховатися, тут вообще везунчик-везунчик. В принципі, тут того сховався, мені добре, але уламки можуть попасти тобі, ну, в, в спину. Ну, тобто, якби це було в реальності, тут вижити б зі шансом десь процентів двадцять. Того процентів, навірно, що сорок. Ну, ладно, навіть, навіть, навірно, що всі сто, ну, якщо тут тільки шибки не повилітають, то і по голові не дадуть. В принципі, в цій кімнаті все добре, у нас вікна не вибило. Ну, взагалі тут вікна не вибиваються, але все одно вікна не вибило у нас тут. Якщо тільки таку, ну, якщо таку зробити, ну, все, вікна вибило. Ну, в принципі, це не щось масштабне, ну, як, ладно, це масштаб, масштабний взрив, але, я ж, як я казав, більша половина хати пострадала. Наступна карта — це в нас діловий центр. Так, дякую за інтерв'ю. До побачення.
Сьогодні тут, ну, тут дуже багато безпечних місць. Тут того я хочу, ну, на першому, на другому поверсі сховатися. Ну, на першому, наприклад, тут того можна сховатися, але це дуже легко і дуже безпечно. Ми можемо сховатися тут того і можемо сховатися в ліфті. Да, ми бачимо, що буде в ліфті. Ну, в ліфті, понятно, що в реальності ми би впав або просто електрику вирубили. Ну, подивимося, що буде в teardown. Наприклад, тут другий поверх, ну, другий поверх, тут понятно, що теж є ліфт такий, да. Тут ми ховатись не будемо в цьому під'їзді, тому що тут дуже безпечно, прям дуже. Тут, в принципі, ховатися нема смислу. Тут ми можемо ховатися, наприклад, десь тут, от, ну, там, де вікон немає. Ну, ближче, далі від вікон, точніше, там. Того, кстати, стоматолог, стоматологія якась, ну це не важно. Тут теж. Ну, в принципі, так, тут того теж можна сховатися. І сховатися можна ще, напевно, що тут, тому що тут, ну, якщо тут того тако зайти, тут вікон не буде, ну, а тут вікна будуть, ну, якщо тут того десь сховатися, наприклад, не знаю, тут того, ну, то там, ну, там, в принципі, правило двох стін, але все одно, тут його туалет, тут дуже, ну, маленький простір, тобто, ну, тут як одна стіна, можна сказати, тільки така товста якась. Так що тут не сильно безпечно ховатися, в принципі, в цій зоні. Можна сховатися тут, іменно не в коридорі, а тут того сховатися. Отут така музична студія, як ви бачите, да? Можна всякий реп читати, ну, ви поняли, да. Така студія звукозапису, бачите, такі штуки є. Ну, спеціальні там, де всякі ці от робити, ну, коли, типа, звук, звукошумовач, то я не пам'ятаю, як називається ця штука. Я думаю, ви поняли. Тут того можна сховатися, ну, бо тому що тут, якби, ну, правило двох стін, як я казав, тут того великий простір, можна сховатися за піаніно, за рояльцю. Ну, да, тут вона просто велика. Ну, за мікрофон де нема смисла ховати, бо там нема що робити. Ну, тут, звісно, є вікно таке, так що тут не дуже прям сховатися можна буде. Можна тут того сховатися. Ну, тут того, як ви бачите, да. Тут такий прям джезький такий стіл є, дуже величезний, дуже прикольна комната, вона мені подобається. І, в принципі, ну все, на, на цьому поверсі ми закінчили. На слідуючому поверсі вже буде, мабуть, що дуже мало шансів вижити. Зараз я вам його покажу. Ну, наступний поверх у нас третій поверх, та, тут тільки три поверха. В принципі, тут теж так, ну, багатенько безпечних місць, він похожий на перший, тільки тут немає цього вікона, ну, цього, цієї студії, там, де ми показували на першому поверсі, ви поняли, да? Тут у нас є, ну, зато в нас тут є пространство, тут у нас є, і ми можемо далі піти туди. Тобто, внизу у нас знаходиться оця от студія, да? Так поняв. Ну да, внизу, а ні, внизу не студія. Студія у нас там далі, да? Того у нас така кафешка, а студія, студія там ого. Тут якийсь ресторанчик там маленький. А тут того в нас, ну, так, да, внизу там вже, да, тут ця студія почалася. Ну да, прям рівно тут того. Там де цей діджейський стіл. В принципі, да, тут того вже, в принципі, можна сховатися, тут того можна сховатися. Ну, в під'їзді це безсмисленно, чи що там за штука. Тут його теж не можна, ну, бо там немає стіни, там стекла є. Ну, і можна, напевно, вже сховатися, ну, тут того точно є, бо тут, по-перше, газ, по-друге, стек, стекол дуже багато. Можна сховатися десь, напевно, що тут. Тут теж газ, близько до газу, він може, може зірватися, так що взагалі кухня це не варіант. Краще сховатися десь або тут того, Ну, десь, не знаю, закритись якимось одіялом може. Ну, або в шахті ліфта. Ну, це дуже поганий варіант, особливо якщо ліфт наверху. Ну, ми зараз перевіримо, що буде в ліфті, бо тому що мені прям дуже сильно цікаво. В ліфті ми зараз піднімемося, напевно, ну, на другий поверх. Ну, як на другий, на третій поверх ми зараз піднімемося по факту. Тільки він вважається як другий, тому що той поверх самий нижній нульовий поверх, але ми піднімемося на другий поверх і будемо сидіти в ліфті. Допустим, там, не знаю, двері заклинило. Ух ти що, мою, двері заклинило, да, наприклад. Ну ладно, двері не заклинило, типу, я тут його зроблю отаку штуку, яка називається Detcord. Таку прям штуку Detcord, щоб прям жорстко було, да? Ну, тобто перший ліфт тут його знаходиться, це другий ліфт. Тут може бути більше шансів вижити. От, наприклад, ладно, ми зараз спустимося на нижній поверх і, допустим, взрыв.
Постій, дружно, перед тим як ти побачиш вибух, не забудь підписатися на мій телеграм-канал. Приємного перегляду.
І ви бачите, да, ліфт собі висить, ну, бо там знизу уламки, уламки валяються, да, тут уламки, вони тримають цей ліфт, тобто він із-за цього не падає. Тим більше верхній трос він живий, да. Ми, понятне діло, без сознання валяємося, тут у нас стекла повилітали, допустим. Ну, взагалі карта дуже проработана, реалістична, то поводження дуже реалістичне. Як ви бачите, прям такі завали валяються. Ну і якби ви бачите, що перший ліфт, від першого ліфту взагалі нічого не осталося, ну, тому що він, якщо від цього почти нічого не осталося, то від першого взагалі там м'ясо валяється. Від, ну, в принципі, там, де ми далі хотіли сховатися, наприклад, цей коридор, ну він живий, ну, газ тут теж, ну, не зірвалася ця плита. Ну, вона десь не взривається, але якщо там щось стрельнути, навіть, ні, вона не зривається. Ну, тут навіть газу самого немає. Все одно вона може зірватися, навірно ж. Ну, там труби всякі, ці всі газові. Тут його, кстати, ми могли сховатися, бо тут теж дві стіни є. Там його далі під'їзд, нічого, нічого немає. Ну як, там є, там стіна ота от є. І, в принципі, вікон немає ніде, і, ну да, безпечне містечко. Навіть там є ці, ну, навіть там аж, аж там стіни починаються. Тільки стекляні стіни, вони тобі нічого не зроблять. Тобто, да, це саме одне з найбезпечніших місць. Це саме найбезпечніше місце на цьому поверсі. Але саме найбезпечніше місце, якщо не вважати під'їзд, це, напевно, що це місце, ну або все ж таки оце місце. Але, друзяки, в нашому випадку ми не знаємо техніки безпеки та сховалися в ліфті. Як ви бачите, наслідки тут, ну, більш-менш серйозні, але представимо то, що ми були ще більш нерозумнішими, ну, в моєму случаї це я, да? Ну ладно. І сховалися взагалі на криші. Так як я граю від себе, ну, від свого лиця граю, то я говорю, що я, ну, можу так затупити. Але все ж представимо, що я був в іншій, в іншому всесвіті, там, де я був не сильно розумний, і заспавнив Дедкорда. Такого, ну ладно, не я заспавнив Дедкорда, а якийсь е, Чувак заспавнив дедхорда, а я сховався десь, на- ну, наприклад, ну, а тут того дуже безпечно буде, ну, представимо, що я десь ховався тут, тако за трубами цими, да? І що буде, якщо оця от е, стіна рване, повністю рване? Що мені цікаво буде? Тобто, да, я живий. Ні, я ще не живий, ну я, я, я живий, но там може бути все по-другому.
Two hours later.
Дві тисячі років спустя.
Так.
Дві тисячі років спустя. Чуть-чуть пізніше, той самий вечір.
М, Да, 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 прикольно у нас. Прикольно. Ну, ладно. Вот така у нас движуха получается. Ну, да, я не вижив, ну як ви ні, ну, я- ви бачите, да, я не вижив. Я все ж таки вибекнувся, ну нічого страшного. Ну, у нас є дуже багато життів, так як ми знаходимося в ігрі. Ну, а на цьому у нас все, друзі. Якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте ставити лайк та підписуватися на мій канал, а також пишіть в коментарях, чи хочете ви ще такий формат. З вами був я, Denson. Всім пока.